Аромат кориці, какао та гвоздики є невід'ємною частиною чеського Різдва, адже саме так пахне імбирне печиво. Але на відміну від інших чеських солодощів, імбирне печиво печуть цілий рік, а влітку його навіть можна зустріти на ярмарках. Ми відведемо вас до пряникової крамниці недалеко від Праги у Велварах, де імбирне печиво має безліч ароматів, смаків та форм. Пані Катержина почала робити випічку у 18 років, але лише у декреті перетворила випікання на бізнес. Свою пряничну пекарню вона відкрила 2020 року.
Od začátku se profilujeme tak, že máme těch perníků opravdu celou škálu. Jsou to takový druhy jako čokoládový perník, mandlový perník, teď děláme bezlepkovou verzi, některé ty perníky jsou křehký, křupavý, jeden druh, ten je taky oblíbený, je ze skořicí, teď děláme nově s mákem. Vždycky v každém tom druhu je speciální jako namíchaný koření podle toho, co zrovna se k tomu hodí, ale určitě je to přes 10 druhů.
Рецепти тіста для пряників Катержина створює сама. Її класичне тісто містить більше какао, щоб було темнішим, і складається воно головне з рідких інгредієнтів. Завдяки цьому тісто і спечені з нього пряники м'якіші, їм не треба відлежуватися, як у багатьох різновидів тіста. І, звісно ж, не обійдеться без запашної суміші приправ, які роблять пряник пряником.
Já ji neprozrazuju, ale není to proto, že to nějak tajím, ale je to proto, že jsem pro, aby si každý namíchal to perníkový koření podle sebe, podle toho, co mu voní, protože tohle je tak individuální. Když teďka vyjmenuju celou tu škálu, tak ale neznamená to, že dáváme do všech druhů perníků, vždycky vybíráme podle toho, kterého perníku, ale je tam skořice, hřebíček, zázvor, badián, anýs, fenikl, koriandr, kardamom, pravá vanilka. Akorát to množství je daný. Já doporučuji, když se dělá těsto, kde je zhruba 700 gramů mouky, tak aby tam toho koření byly tak 2 polévkové lžíce a víc ne, protože by to bylo už hodně kořeněné.
Після випікання пані Катержина намащує пряники сумішю з яєць і какао, щоб вони були блискучими і темнішими. Завдяки цьому на них буде краще видно білкову поливу. Пекарня працює цілий рік і кожна пора року відбивається на кольорах і формах її пряників.
Během toho celého roku se to postupně proměňuje ty perníky. Směrem k těm Vánocům zase začne převládat bílá, zlatá, hnědá.
Jsou tam zvonečky, vločky, andílky, potom když je Mikuláš a čert, tak čert a Mikuláš. Některé ty perníky, které máme normálně, tak je jenom vánočně přizdobíme, to znamená, my máme naše typické kočička, medvídek. Kolem těch Vánoc ten medvídek má dárek a ta kočička má zlatou mašli. Zkrátka dobře vemou na sebe ty barvy těch Vánoc.
Крім класичних пряників, тут роблять також десерти за зразком сучасних французьких солодощів, такі як еклери, тарталетки чи заварні тістечка. Цукор частково замінюється медом, додаються пряничні приправи чи медовиця. Пряники печуть аж ніяк не раз на рік, але саме в передріздвяний час їх печуть багато і в родинах. Ялинки прикрашають пряничками чи й роблять цілі пряничні вертепи, і не сумнівайтеся, кожен пряник буде іншим на смак, бо кожен має інший рецепт, інший мед і інші приправи. Тож не забудьте скуштувати їх чи спекти власноруч.